Понад сорок чотири тонни жолудів заготовили лісівники Вінниччини. Ці плоди стануть базою для закладання нового лісу. Насіння очищують та ретельно обробляють, а далі зберігають в спеціальних холодильних камерах за певної температури. А вже весною жолуді будуть висаджувати в розсадниках. Детальніше про це розповість Оксана Мороз, провідна інженерка лісових культур Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України». Розкажіть про збір жолудів і хто допомагає в зборі. Для чого саме їх збираєте?
Вітаю! Лісівники філій Центрального лісового офісу займаються заготівлею лісового насіння. Зокрема, філії Вінницької області заготовляють жолудь дуба звичайного, адже саме ця порода є лісоутворюючою у Вінницькій області, тому дуже важливо забезпечити високоякісне насіння для потреб лісокультурного виробництва. Свіжозаготовлене насіння підлягає обов'язковій апробації для визначення посівних властивостей цього насіння. Для цього формуються партії лісового насіння, які очищаються і відправляються середні зразки для апробації у лісонасінневій лабораторії. Заготовляємо лісове насіння як силами лісової охорони, так і залучаємо місцеве населення. Використовуємо лісове насіння для лісокультурного виробництва, створюємо лісові культури способом висівання, а також висіваємо у лісові розсадники для вирощування садивного матеріалу. Філії Вінницької області забезпечені спеціальним холодильним обладнанням для подовженого зберігання насіння дуба звичайного. Завдяки спеціальним умовам, а саме пониженій стабільній температурі, насіння здатне зберігатися від одного до трьох років, не втрачаючи своїх посівних властивостей.
Скільки жолудів зібрали цього року?
Цьогоріч відзначаємо гарний урожай, тож маємо можливість заготовити більший об'єм і створити запас саме жолудя дуба звичайного. Філіями Вінницької області заплановано заготовити близько тридцяти семи тонн жолудя. На сьогодні маємо заготовлений об'єм більше сорока тонн, тобто перевищуємо плановий показник.
Про заготівлю жолудів лісівниками Вінниччини нам детально розповіла Оксана Мороз, провідна інженерка лісових культур Центрального лісового офісу державного підприємства «Ліси України».